Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати помідори з гілочками морквиння. Мені потрібно для цієї консервації дві з половиною літри води, три-чотири зубчики часнику, десять столових ложок цукру, сто п'ятдесят грам оцту і дві з половиною ложки солі. Воду я влила в каструлю, ставлю, щоб вода закипіла. Банки в мене помиті, простерилізовані. І на низ банки я даю гілочки. Ось так дві-три гілки. І всипаю чесник. Так по три кусочки чесничку. Ось, наклала чесник і морквиння і тепер заповнюю банки помідорами. Ось, вода закипіла, і до води я всипаю цукор, сіль і оцет. Перемішую і ставлю на плиту, щоб маринад одну хвилину покипів. Ось маринад закипів, і зараз я заливаю помідори. Помідори я залила маринадом, накриваю кришками і будемо стерилізувати. Ось, заливаю водою теплою. Коротше, помідори я залила, дала води і ставлю стерилізувати. Стерилізую помідори десять хвилин. Ось, помідори готові, і зараз я їх закручую. Ось, помідори мої готові. Помідорчики вийшли такі гарні, ціленькі, не розварилися. Я їх зараз трошки обкутаю ось таким рушничком, щоб вони обігрілися. Помідори вийшли смачні. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій